Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні будемо дивитися огляд блокноту. Досить довго на каналі не було відео, але це не означає, що в мене не було скрапових проєктів. І, в принципі, в мене були і осінні роботи, і зимові роботи, і я про це розповідала в Instagram. На YouTube в мене було мало часу, ну, його не було, і відео не було, та оглядів робіт не було. Тому сьогодні дивимось весняну роботу. Це буде блокнот, який я створювала з колекції від ScrapMir Пурпур. Це така колекція з кошенятами. Вона досить популярна, і коли вона вийшла, вона мені супер як сподобалася. Але в мене з цим папером були складні стосунки. Бо, незважаючи на те, що і самі кошенята дуже гарні, і самий папір, і його кольорова гамма, і настрій, все мені подобалося. І дизайнери випускали досить багато гарних, цікавих, натхненних робіт. В мене на початку не вдавалося робити якісь роботи, якісь проекти. В мене навіть були проекти, які я просто викинула, бо нічого створити з ними не могла, вони лежали, я не могла до них повернутися, бо в мене було ось це відчуття невдачі, і в певний час я прийняла рішення просто їх викинути. Але час минає, і все змінилося. Коротше, було в мене в позаминулому році дві роботи з цього паперу, ну і залишилося дуже мало обрізків, і я вирішила, що їм немає сенсу лежати і чекати чогось великого, я просто зроблю з них творчий блокнот. Ну і насправді в мене була мета, мета позбутися саме всіх обрізків, всіх вирізалок. Я це майже зробила, але в мене залишилося ще трохи декору, і я зробила ще один блокнот. Тому, мабуть, що після цього огляду буде огляд другого блокноту. Там вже не буде так багато паперу, там буде сам декор, самі вирізалки, кошенята та квіти, але все одно зберігається настрій, все одно зрозуміло, з яким папером ця робота створювалася. Сьогодні дивимось перший. Отже, сьогодні дивимось ось цей блокнот. Спочатку нагадаю про ідею самого проєкту. В мене були залишки, ну і в принципі зараз я намагаюся активно працювати саме з залишками різних колекцій, різних часів, бо в мене їх зібралося дуже багато, і я привезла їх з України. І, ну, коротше, цим залишкам треба вже отримувати якусь свою справжню форму. От, то цей проєкт, він був саме такий. В мене були залишки від колекції від ScrapMir Пурпур. Це колекція з ось такими кошенятами. І я вирішила, що буду я дороблювати саме її, саме цю колекцію. Бо сама колекція мені сподобалась, коли вона вийшла. І сама ідея, і ці кошенята були дуже милі, і кольорова гамма в колекції була цікава. І я в той період купила досить багато цього паперу. І намагалася створити декілька робіт, і в мене нічого не вийшло. Я чомусь не змогла з цим працювати. І в мене навіть був один проєкт, який я просто викинула. І пройшов час, я трохи стала дорослішою в скрапбукінгу, і е, в позаминулому році я робила проєкт. Саме такий блокнот. Е, просто творчий блокнот з цим папером, з цими кошенятами. І я тоді, мабуть, що через те, що я не ставила собі якихось цілей, е, в мене вийшла цікава робота. Мені сподобалось, як вийшла, і мені сподобалось саме е, ось так вільно працювати з папером, що е, я зрозуміла, що все, бар'єр я змогла подолати, і тепер з цим папером я можу працювати. І я хотіла ще зробити з нього щось. І от цей час настав, я дістала ці, ці залишки і вирішила робити блокнот. Блокнот я зробила. Папер і декор. Паперу не залишилося, залишився декор, тому я е, зробила ще один блокнот. Він ще не повністю зроблений, але він вже майже, майже, майже я його закінчила, тому за цим оглядом, мабуть, що буде огляд ще одного блокнотика. То, що ми маємо на обкладинці? Ось така невеличка композиція. І я її збирала вже з таких рештків. Тобто я спочатку зробила цей блокнот, той блокнот, а потім я почала оформлювати, оформлювати обкладинки, і немає декору, немає чим прикрашати обкладинку. Кошенята в мене залишалися, ну і я просто ось ці квіти, це квіти з вирізалок, ці вирізалки я хотіла викинути. Ну, тобто аркуш з вирізалками, бо вони мені не подобалися. Ну, а от тепер я їх майже повністю використала, і вони всі пішли в діло. І в блокнот, і на обкладинці я теж прикрасила. Далі є якийсь шматочок, це дизайнерський картсток, я його протиснила. І також частина виробки, це теж дизайнерський картсток. Частину, частина декору – це тонований папір, я його власноруч фарбувала. Ну, а ось цей елемент – це е, папірець від фабрики декору. Так, зворотній бік, теж ось так трішки пофарбований папір, текст пофарбованого папіру. От, в блокноті чотири зошити. Формат приблизно п'ятнадцять на п'ятнадцять. Ось так, згори.
Ну і форзаці зі скрап-паперу. Я <laughs> на це, в цей раз я залишила собі трошки скрап-паперу для форзаців, що не довелося нічого вигадувати. Подвійні, подвійні кишені на форзацах. Ну і далі в мене зошити. Частина з них обкладинки, і всередині є ще такі великі елементи, це з скрап-паперу, але частина в мене все ж таки з акварельного паперу, який пофарбований сухою фарбою від фабрики декору. Ось така в мене була фарба. Аквамарин, і ще я використовувала колір Light Green. І, як на мене, забагато зеленого, але, в принципі, зараз мені подобається. Отже, що я хочу зараз зробити? Я хочу, я буду гортати блокнот, але не буду розповідати про кожну сторінку, а буду намагатися розповісти про основні моменти, ну, про основні цікаві моменти, як мені здається, цікаві, які я в цьому блокноті використовувала. Отже, про те, що в мене є пофарбований папір, я сказала. Далі. Всі композиції, всі композиції на задекорованих поверхнях, вони двох типів. Це або просто ось такі композиції, і вони влаштовані так, що за них можна додати фотографію. Тобто вони не приклеєні повністю, за них можна додавати фотографії. Мені подобаються саме такі варіанти блокнотів. Це з одного боку блокнот, де ти можеш щось писати, а з іншого боку ти можеш додавати фотографії. Бо зараз в нас усіх багато, багато фотографій, і особистих, і там ми щось фотографуємо, природу або там якісь свої кулінарні шедеври. І, ну, і ми пишемо про щось, про подорожі, про своє життя, якісь свої думки, і ілюструвати це своїми власними фотографіями, мені, мені здається, ця ідея прикольна. То я в цих блокнотах роблю досить багато місць для фотографій. От. Далі, ще один такий елемент. Я фарбувала папір, який складає саме зошити, і я фарбувала їх сухими фарбами, про які я казала, і ще додавала штампи. В мене це штампи з метеликами. Ну і я профарбувала і проштампувала майже всі зошити. Лише залишила е, більш щільні елементи, їх я не штампувала. Папірці в блокноті різні. Е, намагалася додавати різні папірці, аби було таке різноманіття, і блокнот виглядав більш цікавим і більш творчим.
Використовувала дуже багато кальки, і вона в мене слугує з одного боку, це підкладинка під композиції. І ну, мені треба, щоб було щось, на що я потім складу ну, більш дрібніші елементи. Тому я майже всюди використовувала кальку, і вона в мене, окрім того, що вона є основою під композицію, ще вона досить гарно, ну, через те, що вона має все ж таки свою щільність, і вона з одного боку прозора, а з іншого боку вона має щільність і вона перекриває трохи патерн або колір паперу, на якому вона знаходиться, і таким чином ніби додає ще один колір. А коли калька складена в декілька шарів, то цих кольорів навіть більше стає. То я досить часто використовувала кальку в різних варіантах. І е, коли я закінчила саме цей проект, в мене закінчився блок кальки з тридцяти аркушів. Тобто за свої е, останні проекти я використала майже цілий блок з тридцяти аркушів. Маленькі блокнотики також додавала в кишені в цих ем, зошитах. Мені подобається така ідея з маленькими блокнотиками. От, весь декор, що в мене був, я намагалася використати. В мене навіть була одна ось така карточка. Вона була лише одна, і я все одно додала її в композицію. От, що ще про кальку хотіла сказати. Калька в мене є основою для композицій і має безліч переваг. І я її зазвичай клеїла або це кишеня, або це щось типу мостика, за який можна додати фотографію. Тобто ніде цю кальку я щільно і міцно не приклеювала. Хоча в кальки є своє обмеження, її складно клеїти, і е, саме через те, що вона така напівпрозора, видно, де нанесений клей, тому кальку я е, клею або роблю ось таку строчку. І, тобто я спочатку роблю композицію на кальці, потім прошиваю, і вже потім я наклеюю. І клей наношу саме на ці ниточки. Перший варіант, як я клею кальку. Другий варіант, коли на кальці є якась композиція, я наношу клей саме там, де є папір. Тобто, де цього клею буде не видно, а там, де папіру немає або калька не прошита, вона залишається в мене такою вільною. От, це що стосується кальки. Далі, ще з цікавого, використовувала я фарбу, я про це сказала. Також я підібрала чорнила, які більш-менш підходили за кольором. І в мене це чорнила оксайд. В мене є такий оксайд, зараз покажу.
Ось такий Distress Oxide, якась там патіна. От, а другі кольори — це в мене ось такий набір. Купила я його в місцевому екшені. Decotime називається виробник. Тут дванадцять кольорів. Я купила коробочку з зеленими чорнилами. І, ну, це не скрапові чорнила. Я навіть не намагалася з'ясувати, розмиваються вони водою, не розмиваються. Я... Для мене є брендові чорнила, типу оксайдів та дістресів і архівних чорнил, чорнил, або є ось такі всі інші. Ем, але це блокнот, тут будуть писати, тому яка різниця, які ці чорнила, ну і в принципі скрапові роботи, ем, немає такого розуміння або ставлення до скрапових робот, що вони будуть якось дуже намокати. І що хтось буде намагатися, не знаю, там мокрими руками трогати цей блокнот. Сподіваюся, що такого не буде, тому е, питання, чи розмиваються чи ці чорнила, чи ні, я е, собі не ставила. От. Е, ще один варіант композицій. Один в мене це на кальці, і це кишеня або мостик, за який можна вкласти фотографію. Інший – це коли композиція приклеєна нещільно і за неї можна скласти, вкласти фотографію. І третій варіант – це коли є саме підкладинка під фото, і, в принципі, в куточки можна встромити фотографію, і вона буде так триматися. Тут також є якась прикраса, і вона теж так розміщена, що, в принципі, за неї можна додати фотографію, і ця фотографія буде дуже добре триматися. Майже всі мої композиції в таких блокнотах, вони організовані саме так, що за будь-яку композицію можна встромити фото. Ну і деякі місця я не декорувала, бо в цьому блокноті супер багато декору. Далі ще один цікавий момент – це ембосинг. Це ембосинг, і це ось такі великі написи. На кожному зошиті, на обкладинці в мене є такий великий напис. І ці написи – це вирубка, і я їх всі вкрила ембосингом. Зараз ще один знайду. От, наприклад, слово Discover. І останній Beautiful. Це єдиний варіант ембосингу, який я використовувала в цій роботі. Колір мені подобається, він пасував до кольору цього паперу і до тих матеріалів, які я підібрала. І це пудра від Scrap Ego.
Це ось така пудра, тут не, не досить добре видно, як вона називається. Називається вона м'ята, колір. Я про цю пудру розповідала, що вона класного кольору, це класна емаль, вона трохи блищить. Вона має частинки різної фракції, і тому вона при запіканні така не, ну, має трохи фактуру. Але вона не підходить для тонкого ембосингу, наприклад, для ембосингу зі штампінгом. От в мене на кришечці приклад, і, ну, може, на камері це не дуже добре видно, є ніби такий, ну, ніби бруд залишається пудра. Коротше, великі частинки відлітають, коли я починаю ембосити ну, від штамповки, а маленькі такі дрібні, що їх не, не завжди видно. Тому для ембосингу з штампінгом ця пудра, можливо, і не підійде. Ну, принаймні, я не змогла з нею так працювати. Але для вкриття чіпборду вона класна. Мені подобається і колір, і фактуру, яку вона дає. Коротше, така пудра в мене є. От, далі. Намагалася використовувати вирізалки. В мене їх досить багато, в мене було три аркуші. До цього проєкту дожило, мабуть, що півтора. В мене був цілий аркуш з такими вирізалками. І ще були залишки з інших проєктів. І намагалася я додавати і зелені, і рожеві. Наприклад, ось ця композиція, вона з рожевих елементів. Але е, залишилося в мене досить багато саме рожевих, рожевих вирізалок, тому рожеві вирізалки пішли в інші проекти. Є в мене папочка, де в мене дуже багато обрізків дитячого паперу, і, може, колись я теж щось з ним зроблю. Поки що просто зберігаю. Є закладинки. Ось цей аркуш, це аркуш з блокноту, можна побачити, і це був форзац блокноту. Цей блокнот я купувала в місцевому магазині, і я його купувала через те, що в ньому є аркуші в цятку. І я не пишу в тому блокноті, я вириваю з нього ці аркуші і додаю ось в такі свої блокноти. І е, був там ось такий форзац, він підходив мені за кольоровою гамою, тому я вирвала ці форзаци і додала в цей блокнот. Далі ще ось така композиція. Так само намагалася використовувати просто все, що є. Тут композиція зібрана зі шматочків, з залишків різного паперу, із цієї колекції, із інших якихось проєктів, обрізки з проєктів, які підходили за кольором, бо ось це, наприклад, це фабрика декору і ось це фабрика декору. Але воно гарно пасує до основного паперу, тому я його сюди додала, аби ці шматочки не валялися і не були самотніми і непотрібними. Далі, ось так, це композиція з підкладинкою під фото.
Є трохи кишень, їх дві. От ще така композиція, вона трохи згори і трохи знизу, і можна ось так от додати фотографію. Коли фотографія тримається за композиції, які і згори, і знизу. Подобається мені цей прийом, і треба мені частіше його використовувати. Далі, конверт. В цьому конверті мені щось приходило, або якийсь лист, або ще щось. Що може бути в конверті, окрім листа? Але в цьому конверті, мабуть, що е, могла бути картка, бо є тут така в Чехії тема, коли банківську картку тобі надсилають просто поштою. Ось так, кишеня. Ще, е, показую кошенятко. Е, ще в мене був цілий аркуш з цими кошенятами. І я половину цього аркушу повністю вирізала і кошенят додавала в композиції. Решту, половину аркушу, тридцять на тридцять, я залишила і так само, як з рожевими вирізалками, так само додала до папки з рожевими обрізками. І може ще колись я зроблю роботу з кошенятами, але вона буде вже не з папером від ScrapMir, а з якимось іншим папером. Ну, хоча, може, в тих обрізках є і ScrapMir, тільки не ця колекція. Так, здається, це все, про що я хотіла розповісти, про цей блокнот, про його особливості. Більш детальніше я розповідаю про це в Instagram. І через те, що в мене великий брак часу, а ще в мене брак інтернету, бо в мене немає вільного інтернету тут. Той, який в мене є, це український інтернет, український інтернет в роумінгу, тому складно мені зараз щось викладати. Ну і знімати немає часу, і немає можливості викладати це в, в YouTube. Тому намагаюсь показати швиденько, аби ролик був короткий, і може мені вдасться це викласти. Ще один останній момент, що я використовувала, це ось такі, я їх називаю фантики, це паперові стаканчики для маленьких капкейків. Я спеціально купила їх в кондитерському відділу, і я взагалі мало печу капкейки тим більш, але ось ці штучки, я їх спеціально купую саме для якихось таких робіт.
І о, можна ще ось так додати. Тобто тут є кишеня, і можна фотографію ще ось сюди вкласти, і навіть заправити краєчок в прорізі для фотографії. От, і ці фантики від капкейків, для капкейків я ще використовую у композиціях. І мені подобається, як воно виглядає. Воно додає такої легкості і фактурності. От. І останній форзац. Тут скрап-папір на самому форзаці, а кишеня – це вже шматочок тиснення. Зробила його спеціально саме для цього форзацу, бо не вистачало мені паперу на кишеню, тому треба було щось вигадувати. І в мене є така папка, яка трохи схожа за патерном на ось цей патерн. І, ну, це такий збіг. Ця папка трохи схожа на цей патерн. І є ще в мене ось той зелений аркуш, про який я казала, який був з блокнотом, який так само повторює ось ці хвилясті патерни. Ось цей аркуш. Ну і тому є таке невеличке поєднання. Кишені звичайні, подвійні, з кальки та з паперу. От такий блокнот я створила з цього паперу, який спочатку був для мене складний і незрозумілий. А зараз в мене такий настрій, що, ну, якщо вдасться, то може ще купити такий е, набір. Ну, подивимось. Ну, поки що на цьому все. Дякую, що подивилися. До побачення!